Привіт! У цьому відео я покажу, як перенести ваш обліковий запис Fortnite PS5 на ПК. Спочатку відкриємо Epic Games на комп'ютері. Відкрийте Chrome або інший браузер і знайдіть Epic Games. Потім заходимо на цей сайт, натискаємо на нього, і ми тут. Далі реєструємося. Ми бачимо зображення з людиною. Натискаємо на нього, і нас перенаправляють. Тут є опція входу через PlayStation. Натискаємо на неї, і нас перенаправляють на Sony. Тут вводите імейл та пароль вашого облікового запису Sony. Після цього може з'явитися повідомлення. Воно скаже, що ви увійшли, але не маєте облікового запису Epic Games. Щоб створити його, заповніть форму і натисніть «Продовжити». Але цілком можливо, що у вас все одразу запрацює. Тобто у вас є аккаунт Epic Games і не буде проблем з грою на ПК. Після входу просто натисніть тут «Завантажити», щоб встановити Epic Games Launcher. Він завантажиться, а потім ви його встановите. Далі відкрийте Epic Games Launcher і увійдіть через свій PlayStation аккаунт, натиснувши тут. Увійшовши, просто знайдіть Fortnite у магазині. Завантажте його в бібліотеці, встановіть, і ваш PS5 аккаунт працюватиме на ПК. Якщо це допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!